На ліктьовий суглоб я буду накладати збіжну пов'язку. Ви згодні?
Так.
Надягаємо рукавички, е, беремо бинт, е, зробимо два фікс... е, накладаємо руці дев'яносто градусів під кутом, е, робимо два фіксуючих тура на те- е, верхній третині передпліччя, переходимо на нижню третину плеча і далі робимо один фіксуючий тур. І так робимо, доки ми не закриємо весь ліктьовий суглоб. Е, Два фіксуючих тура робимо на першій третині плеча. Закріплюємо закріпками і фіксуємо додатково руку бинтом. Все.